Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні восьме вересня двадцять четвертого року. Очікую комбайн. Плануємо молотити сою Осборн. Все-таки чотири сорти випробовувати, якщо немає свого комбайна, вкрай важко. двадцять восьмого серпня я вже змолотив Ватсон і Сперлінг. І ось сьогодні лише дійшов Осборн. А соя невідома, ще теж стоїть зеленою. Тобто не вдалося мені різні сроки посіву, і в один день аж ніяк не вийшло, щоб дозріло. Ну, ось такий Осборн. І перейду ще покажу невідому сою. Ну ось вона, ця невідома соя. Хоча і сіяв я її тринадцятого квітня, а вона і досі ще не дозріла. Хоча виглядає з усіх соїв, то напевно, що найкраще. Все, дякую за перегляд. Надіюсь, що сьогодні соя Осборн буде зібрана, а ця невідома вже після дощів. До наступних зустрічей!